Китайські розробники не припиняють дивувати. Вони запускають потяг, який розганяється, знаєте, до якої швидкості? 450 км на годину. Уявляєте? От цікаво насправді, який цей потяг має вигляд, і за мить ми це побачимо. А ще ми розкажемо вам про пилосос, який збирає по оселі розкидані шкарпетки. І тепер одвічна проблема деяких чоловіків і жінок, моя, наприклад, в тому числі, буде вирішена. Далі новини, що вражають. Дивіться.
Котодув, який охолодить суп, пилосос, який збере разом з пилом шкарпетки, та рожевий порошок, який перешкоджає повторному загоранню, а заодно фарбує довкілля кольором Барбі. Ми зібрали порцію свіжих винаходів зі всього світу. Це новини, які справді вражають. Відкладаєте життя на потім через надто гарячий суп? Котодув врятує безцінні миті. Японці створили цікавий гаджет, який допоможе швидко охолодити гарячі напої та страви, і назвали його котодув, бо винахід має вигляд котика, який ніби дмухає. Ось цей маленький пристрій чіпляється на посуд з гарячою рідиною і охолоджує страву завдяки крихітному вентилятору, вставленому всередині. Заряджається гаджет від розетки і коштує приблизно $25. Це трохи більше тисячі гривень. З одного боку, дороговато. Але що може бути дорожчим за секунди, які ви зекономите, доки котик дме на їжу замість вас? З Києва до Запоріжжя за годину. Фантастика? Реальність. Нова реальність від китайських винахідників, які зробили потяг, який може долати 450 кілометрів усього за 60 хвилин. Раніше китайці вже робили швидкісні потяги, проте вони могли набирати швидкість 300-350 кілометрів на годину. А новий потяг не тільки швидше, а й на 12% легший і споживає на 20% менше енергії. Аби поїзд міг набирати високу швидкість, йому зробили обтічний корпус, який нагадує кулю. Запустити потяг в експлуатацію планують вже цього року. Звісно, нова реальність українцям в силу різних причин поки що недоступна, але те, що така можливість уже в принципі існує, надихає. Інколи в столиці можна простояти в заторах годину, а тут 450 кілометрів і ти у місті свого серця. А от наступний винахід точно підкорить серця чоловіків. Це пилосос, який замість вас збирає розкидані по хаті шкарпетки. Знайомтесь, це перший у світі робот-пилосос з рукою, яка збирає не тільки шкарпетки, а й різне сміття.
Пилосос шкарпеткозбирач може переносити будь-які предмети вагою до 300 грамів і складати їх у визначене місце. Геніальний винахід, чи не так? За цю практичну річ розробники просять кругленьку суму. Ціна розумного пилососу стартує від 1600 доларів за один. То може самому за такі гроші поскладати ті шкарпетки? А якщо чоловік, який їх розкидає, не готовий платити за цей чудо-винахід, то інші члени родини можуть взяти на себе цю функцію за трохи меншу вартість. Тим часом австрійці показали протипожежних роботів, які зможуть працювати у важкодоступних місцях і навіть, як заявляють його творці, рятувати травмованих людей. Цей на вигляд маленький електричний робот дуже вправно розпорошує воду та піну на далеку відстань і може вивести на собі аж двох людей. Пересувається він на гусеницях, що практичніше, ніж гумові колеса, адже дозволяє безперешкодно проїхати по різній поверхні. Керувати пожежним роботом можна дистанційно, що спрощує гасіння пожеж і береже життя пожежників. А от у США шалені пожежі гасять чи не усім, що трапиться під руку. Нашу увагу привернув рожевий вогнезахисний порошок, який розпилює пожежна авіація над передмістям Лос-Анджелеса. Рожевим стало практично все, як у фільмі «Барбі». Вулиці, автівки, будинки надають рожевого кольору цьому порошку, який запобігає повторному загоранню для того, аби пілоти бачили, які ділянки вже оброблені. Через кілька днів яскравий колір порошку зникне. Сам засіб легко змивається, наприклад, дощовою водою.